З початком періоду цвітіння рослин стартував і сезон алергій – сльозотеча, чхання, головний біль та висипання на шкірі. Це лише частина симптомів, які заважають насолоджуватись настанням тепла, кажуть хмельничани.
Я ні, моя донька. Алергічний риніт. На цвітіння. Нежить і кон'юнктивіти. Препаратами від алергії. Алергічний риніт – це більше по часті лорів, а не алергіків. Ми проліковуємося 2 рази в місяць і все.
І сльози, і все, що угодно. Та, мабуть, набути за десь років 10, може більше, чуть-чуть. Я знаю, що були на морі перший раз вони появилися. Іменно на цвітіння акації.
Лікарка-алергологиня Людмила Поліщук розповіла, у весняний період подразниками найчастіше є пилкодайні рослини, такі як береза, кульбаба чи амброзія. Та щоб дізнатись, що саме викликає алергію, необхідно пройти обстеження. У Хмельницькому міському лікувально-діагностичному центрі це можна зробити безкоштовно, однак лише за направленням сімейного лікаря.
Нашкірне прік-тестування. Тобто, коли ми наносимо алергени на шкіру і трошечки подразнюємо в тих ділянках і дивимося через хвилиночок 15-20, чи є реакція пацієнта, чи немає. Якщо є, там виникає свербіж, підпухання до того чи іншого алергену. Ми не маємо права цього робити, коли пацієнти мають загострення алергії, тому що можуть бути важкі ось ці місцеві реакції на алергени. Ну і по-друге, пацієнти в цей час приймають антигістамінні препарати, симптоматичну терапію. Під час прийому ми також не можемо робити такого прік-тестування, тому що ми на шкірі нічого не побачимо.
Алергія може бути вродженою та передатись генетично, а може з'явитись і протягом життя. Вилікувати хворобу повністю неможливо, однак при правильному лікуванні усунути симптоми на деякий час можна.
Це антигістамінні препарати. Якщо їх недостатньо, топічні стероїди, топічні антигістамінні препарати, антилейкотрієнові препарати, але це все з консультації лікаря. Самолікуванням не потрібно займатися.
Окрім лікування алергії спеціальними препаратами, необхідно дотримуватись певних правил.
Не відвідувати якісь парки, ліси, там, де багато дерев, там, де висока концентрація пилку. Якщо це прогулянки, вони мають бути в другу половину дня, після дощику, коли вже менше пилку в атмосфері. Пік концентрації пилку в атмосфері – це 10 година дня. От тоді якраз мінімізувати знаходження на свіжому повітрі.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.